До вашої уваги однокімнатна квартира знаходиться на п'ятому поверсі шестиповерхового будинку загальною площею 44,7 квадратних метрів. Двохстороння, має кухню, вітальню 22,4 квадратних метрів загальною площадю, виконана стяжка, штукатурка, розведена електропроводка, є газ в квартирі, двохконтурний котел Феролі на підігрів води і опалення, газовий лічильник. Лічильник є на воду і на електрику. На воду в підвалі будинку знаходиться і на електрику на площадці. Будинок з червоної цегли, утеплений, пофарбований. Збудовано у 2014 році. Квартира виходить у двір. Є дитячі майданчики, місця для паркування, повністю закрита територія під охороною. Поруч є супермаркети, дитячий садок, школа, ліцей, сучасний ліцей новий і дитячий садок поряд. Далі ми йдемо в коридор. Коридор має 4,5 квадратних метра. Має квартира розкремий санузел 3,4 квадратних метри, там становиться ванна, і 1,9 квадратних метрів. Також є спальня кімната 14,7 квадратних метрів, теж виходить в частний сектор. Вікна виходять на північ і південь. Північно-західна сторона і південно-східна сторона.